Вітаємо! Наше інтерв'ю з талановитим дизайнером Олександром Філею, який створив неймовірний дизайн нашого офісу. Поговоримо про його творчість, досвід у цій галузі та розкриємо всі подробиці нашого офісного простору. Вас чекає захоплююча подорож у світ дизайну. Ну що, починаємо?
I just can't get you out of my head. Oh, your loving is all I think about. I just can't get you out of my head. Oh, it's more than I dare to think about.
Саш, розкажи трішки про себе, скільки років ти займаєшся дизайном, які цікаві проекти ти робив та яка в тебе освіта?
Мене звуть Олександр. Давайте з кінця почнемо. Освіта архітектурна, я архітектор.
Мгм.
Відчуваю себе <laughs> як архітектор. Скільки років займаюся дизайном? Ну, вже досить, не знаю, напевно, багато. І скільки? 32 роки.
Мгм.
І, ну, скажімо так, перші проекти почав робити, чи працювати в цій сфері почав десь там в курсі на третьому. Ну, там трошки підробляти, трошки десь покреслив, трошки десь візуалізації попрацював, підробив.
Мгм. Ого, круто.
Тобто, ну, давно, скільки це порахуйте. <laughs> Ми всі розуміємо, що на третьому курсі ти не супердизайном займаєшся, ти щось креслиш, вивчаєш якісь програми, ну там, якщо так вже більш-менш професійно, то, напевно, років 5.
Мгм. Мгм.
Я також є викладачем в Харківській державній академії дизайну та мистецтв на кафедрі промислового дизайну, не архітектури. Ми займаємося промисловим дизайном. Працюю зі студентами. Це, до речі, не дуже оплачувана, але дуже відповідальна робота, яка, в принципі, компенсує <laughs> відсутність грошей, але та віддача від студентів, знаєте, іноді люди засмучуються, що у нас якесь не те покоління, все там те. Люди, не дивлячись ні на ковід, ні на війну, яка зараз іде, студенти працюють та намагаються щось робити. І це надихає, до речі.
Яку задачу Аня ставила перед тобою, коли ти робив дизайн нашого офісу?
Ну, зазвичай, коли ми проєктуємо, даємо замовникам певний такий лист, опросник, там, де замовник заповняє певні відомості, які він хоче бачити там в певному просторі.
Мгм. Мгм.
Чи то комерційна якась площа, чи то якась приватна площа, але все, замовник повинен надати таку певний список, що треба зробити, і ми якби працюємо як з вхідними даними з цим списком.
Мгм. Мгм.
Так як я є такою близькою особою до замовників, такого списку не було <laughs> прописано принаймні. Вот. Але, ну, він був озвучений, ми походили, ну, якби, коли ми сюди прийшли, ми якби походили.
Санька, привет. Мы заходим. И вот тут я бы сделала бы офис-менеджер. Можно вот тут посередине какой-то стол для переговоров или для чего-то поставить. Было бы круто.
Так, вони наговорили той список, я його намагався запам'ятати, як зміг. Ну, по-перше, була певна кількість меблів, яка існує вже. Ну, це такий досить бюджетний офіс. Основні критерії були, що якби війна, треба не дуже вкладатися в дизайн. Ну, в ремонт, скажімо так, не в дизайн.
Ну, це багатьом знайомо, да.
Знаєте, є проблема дизайнерів. Чи можна, як вона звучить, чи можна трошки дешевше без потері якості дизайну? <laughs> Да? Вот. Ну, тут така ж сама історія, це взагалі така, можна як слоган підписати під всім, що є <laughs> в плані сіті дизайну. Вот. Була певна кількість столів юсковських, чорних, таких самих найбазовіших столів, які є в Юску. Ну, якби треба було їх якось застосувати. Що ще було? Ну, стільці і інша якась техніка, і треба було якось це опрацювати. Потрібна була якась загальна ідея, яка зв'яжує всі ці елементи докупи, ну, композиційної чи там гармонічної. І я от це думав, що це може бути, Прийшла ідея використати фанеру як такий композиційний засіб, який все об'єднає докупи. І, в принципі, я думаю, що це вдалося. Ця фанера, вона такою своєю текстурою деревини, ну, поєднала всі ці столи докупи. Ми апгрейднули ці столи в плані якому, що вони надали певного приватності кожному працівнику, бо це важливо. Хтось любить, може, знімати взуття, як працює, чи тапочки одягати.
Ну, да.
А ти сидиш собі в своєму маленькому доміку і якби комфортненько, да.
Комфортно, да.
Сидиш, треба якби сховати ці провода чи всю цю барахло, яке там за комп'ютером, яке у кожного є, і з ним треба якось співпрацювати. Ну, додали декілька таких прикольних елементів дизайнерських, які саме бо Юск — це про бюджетність, але це не зовсім про дизайн як таковий. Да? А То це крісла та диван від дизайнерів Levantine Design. Дуже круті дизайнери, це такий супер популярний в українському просторі дизайну. Та, в принципі, я думаю, що в світовому цей диван з кріслами, вони зайняли купу нагород, і я дуже радий, що замовники погодились цей диван. Він, до речі, не дуже сверхдорогий, але як для українського дизайну та підтримка нашого виробника, та особливо харків'ян.
І дуже зручний.
Да, зручний, да, згоден.
Яка в тебе улюблена деталь інтер'єру або рішення в нашому офісі?
Гарне питання. Напевно, рішення з фанери, яку ми тільки що обговорювали. Окремо ще такі є елементи, помаранчева пляма тут своя. Да, це кухня, яка була задумана як зовсім інший проєкт.
Що не сподобалось або не вийшло реалізувати?
Ну, трохи підкачала оздоблення фанери саме, і якби планувалося більш світлою зробити. Але був лак підібраний. Тут треба розуміти, що це робилося прямо от здесь, от прямо в офісі, і все фарбувалося в офісі. Тобто це такий майже хендмейд інтер'єр. Як, ну, це про мінуси, да, що <laughs> трошки не той лак підібрали, і воно віддає червоним, ця фанера. Що не вдалося? Ця штука не вдалася <laughs> чуть-чуть. Її треба буде замінити, бо вона така, бачите,
Більше іншого кольору.
іншого кольору, і вона трошки повинна була заворачуватися, і ці штуки повинні бути золотими, але то таке, то нормально.
Поки Саша розмовляє, запрошуємо вас на невелику екскурсію в нашому офісі.
I just can't get you out of my head. Oh, your loving is all I think about. I just can't get you out of my head. Oh, it's more than I dare to think about. La la la, la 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 I just can't get you out of my head.
Кабінет Ганни нехай залишиться таємницею. Слідкуйте за історіями, щоб його побачити. Розкажи, які цікаві проекти ти робив.
З останніх ми робили конкурс на відбудову Північної Салтівки.
Ого.
Вот, посіли друге місце. Було цікаво, бо це якби міжнародний конкурс, але як зрозуміло, що майже всі з України студії приймали участь. Цікаво, що в тому конкурсі перемогли львів'яни. Це круто, бо, знаєте, така колаборація, що з найзахіднішого міста України перемогло на конкурсі в найсхіднішому місті. Да? Ну, можливо, не найсхіднішому, а одному з східних столиць на нашій держави, скажімо так.
От, це був цікавий конкурс. Ми запропонували своє бачення, бо ми як архітектори безпосередньо з Харкова хотіли якби в цьому прийняти участь та показати своє бачення.
Більше про проект в описі. Чекаємо на ваші лайки та коментарі. Мріємо, коли закінчиться війна, ми запросимо вас на екскурсію в наш новий масштабний офіс. Дякуємо за увагу!